Доброго дня усім глядачам цього відео, з якого ви дізнаєтесь історію мого газону. Я розкажу про те, що я робила і що не робила, і скільки загалом це задоволення мені коштувало. Ось там позаду мене це, звісно, не мій газон, це красива картинка для фону, а свій газон я вам зараз продемонструю. Ось мій газон, і його зараз будуть стригти. Зараз Віталік його постриже, бо вже минув місяць.
А як він забув? Давай бензина дольем.
А я почну все спочатку. А спочатку ми з чоловіком придбали будиночок з земельною ділянкою. І через два роки мені набридло дивитись на будяки та бур'яни. І я захотіла заморочитись газоном. Чоловік показав пальцем. Он ділянка, розважайся як хочеш. І взагалом у вас є два шляхи отримати газон. Шлях перший – придбати газон в рулонах. Ми сіли, порахували, тут на нашій земельній діляночці нема сотки, тут нуль вісім чи нуль дев'ять, що на цю земельну ділянку газон би нам обійшовся близько двадцяти тисяч гривень. Ні, варіант другий – виростити газон самотужки. І перше, що я зробила, перекопала цю земельну ділянку. І всі будь-які бур'яни, я, як змогла, я їх повибирала. Наступний етап – утрамбування землі. Я придбала садову бочку. Бочка мені обійшлась три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я наповнила її пісочком і, як змогла, розкатала по своїй ділянці. Ділянка в мене похила під уклоном, вниз котити бочку ще можна було, а от наверх треба було докласти зусиль. І пройшлась граблями трошки розрихлити землю. І плавно переходимо до наступного етапу, це, власне, посів газонної трави. От на чому, на чому, на газонній траві я вирішила не економити. Провівши нараду з чатом джі пі ті, почитавши людей в інтернеті, я вирішила придбати посухостійку газонну траву фірми Я скажу вам, яка фірма. <laughs> Яка фірма, я вам тут покажу.
Це датська фірма Баренбург.
Придбала я мішечок п'ять кілограм, він мені обійшовся в, зараз покажу цифру. За заявою виробника цієї газонної трави вистачає на двісті квадратних метрів. Додатково я придбала добрива. З добривами я вирішила не заморочуватись, купила не самі дешеві, но й не самі дорогі добрива. чотириста гривень мішечок мені обійшлось. Спочатку по земельній ділянці я перескидала ці добрива і вирішила обійтись без сіялки. І як в давні часи люди ходили, поля засіювали зернятками, я ходила і засіювала газонною травою свій участок. І настільки захопилась цим дійством, що майже весь мішечок викинула на цю ділянку. У мене там залишилось трошки менше кілограму на дозасів. Далі знову пройшлась граблями чуть-чуть прикопати ці зернята. Наступний етап – полив. Поливати треба не соромлячись, щоб аж було болото. От я вам серйозно кажу, чим більше води, тим швидше зійде трава. Чоловік купив крутилку-поливалку, поставив прямо посеред поля цього палку, на цю палку-поливалку, і вона крутилась, поливала, і перша трава виросла саме в зоні найбільшого поливу. От саме ви можете навіть на відео побачити, що навкруги оцієї поливалки, там, де було найбільше всього води, там з'явилась перша трава. Перший тиждень, як кажуть в інтернетах, і як ми переконались на власному досвіді, він самий важливий. Ми поливали по два рази, а то й по три рази на день. Прям заливали.
На цьому відео газону десять днів. Тринадцятий день. Сімнадцятий. Двадцять четвертий день. Так, є недоліки у вигляді бур'янів, але це було очікувано. І боротьба з ними – це вже буде тема іншого відео.
І через місяць маємо такий результат. В інтернетах я бачила, як люди купляють ґрунт, засіюють на цьому покупному ґрунті, але я вирішила обійтись тим, чим розполагаю, бо це значно би удорожчувало мій газон. Цей газон я засіяла в середині серпня. Наразі середина вересня, вже провели першу стрижку, і по такому ж принципу я додатково позасівала свою ділянку по периметру газонною травою.
Підсумок витрат на мій газон.
А я дякую за перегляд цього відео, всім вдалих газонів, на все добре!